Бажання є, але я не зовсім розумію, про які гроші йде мова. Тому що, наскільки я чув, там вартість вітряка умовно це десь 7-8 мільйонів євро.
Так і є.
І ми коли спілкувалися з інвестором по проєкту «Нижні ворота», наскільки я розумію, 16-18 десь.
Да, в залежності від локації, тому що треба ураховувати ту кількість підготовчих робот, котрі необхідно виконати на цій локації, збудувати дорогу, підстанцію.
Який об'єм інвестицій в підготовчі роботи? От все, крім вітряків. Я маю на увазі, ви ж вивчали вітри, це ж час, це якесь обладнання, люди, там гроші і так далі. Скільки от займає часу і грошей, щоб взяти проєкт, там, наприклад, як Solar, да, на 16 вітряків?
Середня вартість документації сьогодні на ринку в Україні Ready to Build, вона коливається від 70 до 100 тисяч євро за мегаватт.
За мегаватт.
Так. От якщо ви хочете тільки отримати документацію, то на ринку України вам запропонують від 70 до 100 тисяч євро за мегаватт, в залежності від локації і в залежності від вироботки потім по проекту. Це тільки документація, без будівництва.
Це умовно, 100 тисяч євро стоїть один вітряк документація.
Будівництво Ні, на мегаватт.
Мегаватт, мегаватт, не вітряк.
Так. Да.
Якщо ми беремо, наприклад, там 16 вітряків, вони множаться, наскільки я розумію, там в середньому 4, 5,2, да?
Кожен по 5,2 мегаватта. Да.
А ми ж говоримо про інвестиції, говоримо про цифри, тому я пропоную рахувати, якщо ця інформація не закрита. Це не закрита інформація.
Ні, це не
Тобто,
Я ж вам називаю вартості ті, котрі існують на ринку України.
Тобто, умовно кажучи, історія по Нижнім воротам — це там 85 мегаватт.
84, да.
84, да? Калькулятор трошки підвів. І ух ти, які гроші виходять. Це тільки
Тільки документація.